Як припинити помилятися у виборі косметики щоразу, коли ви щось купуєте? Для початку визначити свій тип шкіри. Я часто стикаюся з тим, що люди думають, що якщо вони відчувають сухість, то в них суха шкіра. Або навпаки, якщо в них в якийсь період з'являється жирність, то шкіра жирна. І дуже часто можна почути від таких людей, що в мене шкіра комбінована, хоча насправді треба розшаровувати, що є таке поняття як тип шкіри і є таке поняття як стан шкіри. Тип шкіри – це те, що, з чим ми народилися і що не змінюється протягом нашого життя. А стан шкіри ми можемо змінювати протягом життя. Наприклад, шкіра в якийсь період може бути більш сухою, лущитись, червоніти, бути такою більш чутливою. В якийсь період життя вона може отримати пігментацію, наприклад. Тоді вона буде і чутливою, і пігментованою, або чутливість, наприклад, вже минає. Вона може бути схильною до висипань, може бути не схильною до висипань. Вона може мати купероз, не мати купероз, вона може бути зневодненою, навпаки, досить гарною, пружною, вона може втратити тонус, і через це можуть з'явитися дрібні зморшки. Словом, ось це називається станами, і це для себе треба розшарувати для того, щоб зручно розуміти, як цим всім жонглювати.